Мій хороший Дід Мороз, бородай звати. Хочу я на Новий рік B M W X п'ять.
Добрий наш дідусь Мороз, хоч не бородатий, подаруй на Новий рік гроші для формату.
У наступаючому році бажаємо вам міцного здоров'я.
Нових ідей!
Невичерпаного оптимізму. Благополуччя у вашій родині. Щасливих та незабутніх моментів в житті. Професійного процвітання. Бажаємо вам тільки яскравих моментів.
Бажаємо надій та сподівань.
Нових звершень.
Веселощів і рок-н-ролу!
Наймиліші, найдобріші, найкоханіші наші, вітаємо вас з новорічними та різдвяними святами. Бажаємо вам, щоб ваша домівка завжди була наповнена радістю, Божою благодаттю, теплом. Кохайте і будьте коханими.
Ох-хо-хо, як нас багато! З наступаючим!